Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO. Серія E84 на цоколь H8, H9, H11 і H16. Постачається в фірмовій упаковці. Лампи мають кольорну температуру 6000 Кельвін. Давайте розглянемо комплектацію. Постачається ось такій пластиковій коробочці. В комплекті дві лампи. Великий плюс даних ламп, що вони по розміру як звичайні галогенні лампи, тобто замінювати буде з галогенних на такі лампи дуже просто, без будь-яких проблем це можна зробити. Потужність даних ламп заявлена 15 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Верхня частина лампи металева. Це є пасивною системою охолодження. Все тепло, яке видають світлодіоди, розповсюджується по всій площині лампи, не даючи цим самим перегріватись лампі. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін, нагадаю. Колір світла білий, як ми бачимо. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2800 люмен. Після встановлення будь-яких світлодіодних ламп в автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.